Діти, подивіться, які чудові різнокольорові хустки. Хустки дуже полюбляють носити українські жінки. Хустинка – це один із символів українського народу. Про хустинку складено багато пісень та віршів. В скрині цій я не одна, є ще річ тут чарівна, наче поле вся у квітах, тепла, наче сонце влітку. Віршів і пісень про неї складено чимало, бо ж століттями жінкам серце зігрівала. Будень, свято чи гостина сяє барвами хустина. Хустка – це предмет одягу з тканини квадратної форми, який пов'язують на голову, шию, накидають на плечі. Хустка – хистка, від слова хистити, захищати. Вона захищає людину взимку від холоду, а влітку від спеки і пилу, дощу, вітру, замінює спідницю і плащ. Хустка нагадувала трикутний дах будинку, тож вважалось, що жінка у хустці ніби під дахом, тому хустки були оберегами. Про хустку українського народу написано чимало прислів'їв та приказок. Хустка гріє голівоньку, а серце мами любу доньку. Мамина хустка серцю мила, бережи її, дитино. На хустинці цвіт калини відводить лихо від дитини. Отже, діти, хустка з давніх давен була основним та улюбленим головним убором усіх українських жінок і носили її на всій території України. Хустки були переважно білого кольору. В цьому полягає національний характер української хустки. А згодом стали барвистими. Хустки робили з дуже тонкого полотна і вишивали різнокольоровими нитками. Найчастіше використовували червоні, сині, зелені, жовті. Придумували орнамент із рослин, квітів, з листями. І сьогодні я пропоную нам з вами намалювати хустинку для бабусі чи матусі, бо хустинка дуже полюбляється українським жінкам, бо вона робить їх дуже привабливими і неповторно чарівними. Ось такими візерунками я пропоную нам прикрасити сьогодні хустинку. І для цього нам знадобиться пензлик, вода, фарби чи гуаш. Тож, до роботи!
Все минає з часом і з роками, змінюється мода і пісні, а в матусі хустка сто роками схована у скрині десь на дні. Біла пелюстка, червона пелюстка, в'ється мереживо без кінця.
Мамина хустка, мамина хустка, як вона доні моїй до лиця. Сплетені віночком ніжні квіти, квітнуть, наче долі оберіг, а бабусі теплий літній вітер спомини приносить на поріг. Біла пелюстка, червона пелюстка, в'ється мереживо без кінця.
Ось така хустка вийшла у мене, діти. Буду дуже чекати ваших робот.
Мамина хустка, мамина хустка, як вона доні моїй до лиця.